Вітаю! В умові нас просять додати дроби чотири дев'яті і одинадцять дванадцятих. Відповідь спростити і записати у вигляді мішаного числа. Ось ці два дроби нам потрібно додати. Але, як бачите, у них різні знаменники. Запам'ятайте, що при додаванні або відніманні звичайних дробів у першу чергу ви маєте подивитися на знаменники цих дробів. Якщо вони однакові, то можна без зайвої думки додавати, але ж якщо вони різні, то нам перед тим, як додавати чисельники, потрібно звести ці дроби до спільного знаменника. А для цього ми маємо знайти число, яке ділиться як на дев'ять, так і на дванадцять. Це і буде спільний знаменник. Що ж, подивимося, на яке число ділиться і дев'ять, і дванадцять. І ми можемо знайти найменший спільний знаменник, найменше спільне кратне, двома способами. Один із способів – це записувати всі кратні одного з чисел до тих пір, поки не знайдеться таке, що буде ділитися і на друге число. Я пропоную записувати кратні дев'яти. Перше кратне – це дев'ять, воно не ділиться на дванадцять. Далі йде вісімнадцять. вісімнадцять також не ділиться на дванадцять. двадцять сім також не ділиться на дванадцять. А як щодо тридцяти шести? тридцять шість ділиться на дванадцять. тридцять шість – це добуток дванадцяти і трьох. Отже, тридцять шість кратне і дев'яти, і дванадцяти. Спільний знаменник ми знайшли, тому давайте тепер запишемо наші дроби з цим спільним знаменником. чотири дев'яті нам потрібно подати у вигляді дробу зі знаменником тридцять шість. Так само і одинадцять дванадцятих нам потрібно подати у вигляді дробу зі знаменником тридцять шість. Щоб, так би мовити, перетворити знаменник дев'ять на знаменник тридцять шість, ми маємо помножити його на чотири. дев'ять помножити на чотири – це тридцять шість. Але ми не можемо просто взяти і помножити знаменник дробу на чотири. Ми повинні помножити на це саме число і чисельник цього дробу. Якщо ж ми помножимо чисельник на чотири, то чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Отже, ми отримаємо, що дріб чотири дев'яті – це те ж саме, що й дріб шістнадцять тридцять шостих. Щоб спростити цей дріб до дробу чотири дев'яті, потрібно лише поділити чисельник і знаменник на чотири. Тепер переходимо до дробу одинадцять дванадцятих. Щоб перейти від знаменника дванадцять до знаменника тридцять шість, ми маємо помножити дванадцять на три. У результаті ми отримаємо тридцять шість. Але щоб не змінити значення самого дробу, на це саме число, тобто на три, ми повинні помножити і чисельник. А одинадцять помножити на три – це тридцять три.
Ось ми й записали наші дроби з однаковими знаменниками. В обох дробах знаменник дорівнює тридцяти шести. Отже, тепер ми можемо додавати. В знаменнику в нас, як і раніше, буде тридцять шість, а в чисельнику буде сума чисельників цих дробів. Давайте її запишемо. шістнадцять плюс тридцять три. А чому дорівнює шістнадцять плюс тридцять три? шість плюс тридцять три – це тридцять дев'ять і ще плюс десять дорівнює сорока дев'яти. Отже, це буде сорок дев'ять тридцять шостих. Чи можемо ми спростити цей дріб? сорок дев'ять – це сім помножити на сім, а тридцять шість на сім не ділиться. Тому робимо висновок, що цей дріб є нескоротним. Проте цей дріб є неправильним, адже в нього чисельник більший за знаменник. Нам потрібно виділити цілу частину і записати цей дріб у вигляді мішаного числа. Для цього з'ясуймо, скільки разів тридцять шість міститься в числі сорок дев'ять. тридцять шість міститься у сорока дев'яти один раз. А що тоді буде у залишку? тридцять шість міститься у сорока дев'яти один раз. Якщо ми помножимо один на тридцять шість, то отримаємо тридцять шість. А сорок дев'ять мінус тридцять шість – це тринадцять. Отже, у залишку отримаємо тринадцять. Таким чином, це дорівнює одній цілій і тринадцяти тридцять шостим. Можна було б поділити сорок дев'ять на тридцять шість у стовпчик. тридцять шість міститься у сорока дев'яти один раз. один помножити на тридцять шість – це тридцять шість. Тепер віднімаємо дев'ять мінус шість – три, чотири мінус три – один. У залишку отримуємо тринадцять. Ось це і є наша відповідь. чотири дев'яті плюс одинадцять дванадцятих – це одна ціла тринадцять тридцять шостих. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці.